Слава Господу! Я сьогодні готував таке послання, як лихослів'я. Це дуже актуально, але я хотів би почати з різного. Нещодавно наш брат Сашко розповідав про штучний інтелект, так? І вплив його на наше життя. Ну, це досить цікаво, тому що я теж колись хотів готувати таке послання. Чому? Тому що штучний інтелект – це не є, знаєте, забавка. Це достатньо серйозне, ну, це впливає на наше життя безпосередньо. Зараз, наприклад, відеоконтент, який створюють, його фактично неможливо відрізнити від реальності. Ось. Але він не сказав саме головне, і тому я хотів би сказати саме головне, чому саме він є небезпекою для нашого життя. От. Звичайно, все, що створює людина, окремо люди використовують на благо і на зло, той же самий атом, так, атомні електростанції, це на благо нам, так. Але і ті люди, які використовують атом на руйнування, атомні бомби, так, на руйнування, на зло. От, тому дивуватися тому нема чому. Але саме штучний інтелект, він, я бачу і інше в ньому. Ви подивіться, що він робить. Він фактично в майбутньому може сіяти хаос. Яким чином? Трудно буде, ну, важко буде відрізнити реальність, так? Реальність від псевдореальності, так? А що це може породжувати? Хаос. Хаос. Ми не будемо вірити тому, що ми побачимо і почуємо на свої власні очі, і почуємо на власні вуха. Розумієте? А що це породжує? Недовіру. Недовіру від побаченого і почутого. От саме в цьому і є небезпека, величезна небезпека. Особливо для людей, які хочуть пізнати істину, розумієте? Вони, може бути таке, що він просто не зможе, а він скаже, та то не знати, чи то взагалі то є правда, розумієте? І от тому і небезпека в тому штучному інтелекту. Тому держави, вони зараз домовляються якимось чином його обмежити, його використання. Можливо, це і правильно. Ось. Ну, але бачите, а що може стара природа людська, що вона може продукувати? Розумієте? Ну, воно і добро, і злом, воно замішане, і тому воно прагне все одно використати для злочинної діяльності. Ось. Мені сподобалося ще, <laughs> хочу теж поділитися, брат Святослав говорив про суди, так? Хто би знав, що таке справжній суд, розумієте? Коли ми говоримо дещо, і воно вас обличає, і так якби воно судить вас, ну то ми не ми судимо вас, розумієте? Хтось був на справжньому суді, вони розуміють, він правду сказав. Коли суддя є, суддя, так, який виносить вирок. Ми вироки не виносимо. Суд виносить вирок, а Бог є суддя справедливий, він винесе вирок справедливий. А це радше застереження, він добре сказав, це є застереження. І застереження, воно Його треба просто прийняти і подумати про наслідки. От що головне, наслідки. А тепер я перейду до... Ну, ще хотів би от що сказати теж, мене воно зачепило, тому що недавно я готувався до послання, відкриваю, дивлюся, а скільки ж у нас православних церков Московського патріархату? Ви знаєте, скільки? Було до війни 8782. 8708, після, от на сьогоднішній день тільки 625 церков, та якби, ну теж вони перейшли в ПЦУ. Я взагалі-то це переходи, так, це переходи, це, знаєте, прийняти ворога. Хоча я взагалі не хочу говорити про релігію, так? Вона мало чим відрізняється, але ви подивіться, на зараз їх є 8097. Це, ну, хто не розуміє цієї резидентури російського ГРУ. Ну, тобто, може, хтось не розуміє, про що я говорю, але, ну, так воно є. І ми зараз воюємо, і от такі речі відбуваються. 8 тисяч, розумієте? Я вже не хотів би по регіонам, тому що, може, хтось скаже, ну, а тим не менше, ну, за Західну Україну, на Волині ви подивіться, в Центральній Україні, там найбільше. Ну, і це я говорю не для того, щоб для поділення, але треба розуміти, що ми маємо під носом. От, тепер я перейду до лихослів'я. Само слово лихо. Лихо, носить лихо. Знаєте, зараз війна йде, да, і в особливо такий період найбільше ми бачимо, що зросла і почала активно поширюватися та нецензурна лайка, так? І от безсоромно вживають на телевізійних каналах. Ну, фільми, ви бачите, фільми. <laughs> Я пригадую той фільм «Діамантова рука», да, з тим, коли він падає і вживає той шйот побері, да, що ми говоримо. І воно так прив'язується, ви подивіться, він сказав дурницю, тому що, ну, кого побери, чорт. Ну, і воно, от, воно прив'язалося, і воно в нашій свідомості, десь там підсвідомості воно посіялося. І от на устах, воно у людей на устах. Я розумію, тоді більше людей дивилося фільмів і нічого іншого не було. Але воно сілося, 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 тут нехороший редиска, чоловік, воно все в нас, воно сидить. Розумієте, чому? Ну, фільми дивилися, так? Але хто ще вживає? Ви подивіться, ну, на пабліках, так, журналісти, депутати, блогери, все, вони то без всякого, знаєте, особливо нестерпно то чути від жінок, да? Є від телеведучої, і вона от прямо відкрито, колись такого навіть не думав, отак от ту гноївку ту звергає, воно так неприємно, гарна дівчина. Ну, воно так неприємно, і вона думає, що вона така крута, що вона от, ну, воно, ну, я не знаю. Але дивіться, Щоб взагалі-то отримати повну картину того ганебного явища, достатньо ми з дружиною гуляємо. Зайдіть на спортивну площадку, діти футбол ганяють, Боже, ви наслухаєтесь того, що їх не вчать в школах. Хто їх вчить? Там же є і дорослі, і батьки, і підлітки різного віку, і вони отого все споживають, споживають. А де вони тут чують? Від дорослих. Ж вони звідки? То діти наші, вони чують від дорослих. От. Але ж вони і не соромляться того, розумієте? Підходять дорослі, є все, у них вже нема ніяких, так як кажуть, гальм, так? Вони то сприймають повсякденно як норму, так? І тому я кажу, що лихослів'я стало вже такою, знаєте, невід'ємною частиною спілкування і дорослих, і дітей. Ми іной раз дивимося на каналах, в пабліках спілкуються там. То у нас теж є, але в Росії, коли то чуєш, тато з мамою, то легко вони, ото, так матюки у них, то є нормальне спілкування. Ось. Ну, людей, мабуть, не знайдеться таких, які скажуть, що це є нормальною практикою, так? Але чому саме вживання матюків є погано, так? І неприйнятно для... Взагалі-то неприйнятно, але дорослі не розуміють, чому. Чому? Ну, да, це є погано. Всі знають, що це є погано. Але чому погано, розуміння цього нема. Тому я хотів трошки глибше про це говорити. Так. Хтось намагається пояснити це, знаєте, ганебне явище малоосвіченістю. Так? Ну, людина малоосвічена, вона не вихована, то все. Але ми з нашої практики ми знаємо, що є люди освічені, так, письменники. Так. Я достатньо мені згадати, я ще коли в школі вчився, так, ходили стихи там, Пушкіна, так. Але зараз виявилося, да, то такий матерщинник був, що кажуть, дай дорогу. Да? Ну таке було. І хто? Письменник. Володів словом, так, але таку гідоту писав, що я вже не говорю про нашого Геннадія Москаля, да, його вже нема на землі. Так? Ну це просто було явище. Ви знаєте, явище було. І <laughs> хтось тішився тим, ну але ж він вже там на небесах, що він скаже Богу? Знаєте, думаєш, ну не знаю. Дивіться, а що об'єднує всіх тих злорік? Злорік, що їх всіх об'єднує? Стара природа. Стара, неоновлена природа. Вона що вона, стара природа, може продукувати? Може, хтось не розуміє, що таке стара природа, я поясню.
Це Адамова природа. І ми народжуємося з гріховною Адамовою природою, так? І вона, да, вона щось будує, все, ну вона не продукує добро, розумієте? Ну, деякі, можуть, люди і жити нормально, все, але ви бачите, що об'єднує всіх злорік тільки стара природа. Бо людина з новою природою, вона має розуміння, що таке язик і що таке слово. Про це от євангеліст Матвій в 12 розділі, він застерігає, він каже, гадюче поріддя, як ви можете говорити слова добрі, злі бувши? Злі бувши, хто злі? Ну, от стара така природа, так? З повноти бо серця уста промовляють, так? Добра людина з доброго скарбу добро виносить. Лиха ж людина лихого скарбу лихе виносить. Так, пам'ятаємо, чим наповнено серце твоє, то й говорять уста. Ну, чим наповняєшся тим? Ну, хто, от, бачите самі, наповняються всякою гидотою. Ну, а що уста? Ну, чим наповнився, то і говорять, так? То де ж той, от він говорить про, що добра людина з доброго скарбу, де ж той добрий скарб шукати? Так? І з чого наповнюватись? Євангеліє. Легко все є. Розумієте, добрий скарб є, він є невід'ємною частиною християнства, да? Ну, але християнство – це не релігія, це є ті, хто стали послідовниками Христа, ті, що стали на дорогу його, так? Вони наповнюються тим добром, там є скарби, так? І апостол Іван казав, що через слово моє ви вже чисті, не будете чисті, не очиститесь, а вже, розумієте, він нам говорив слова, що я вам говорив, є дух і життя. Він давав їм життя, життя, а слова дух. Дух. Тобто нема слів, які, знаєте, намарно говоряться, так, і Господом. Все, що він говорив, воно несе життя і дух, так? Тобто слово від Господа має властивість очищати, так, від скверни і давати життя вічне, так? Але є і інше слово, так? Інше слово, яке несе смерть. І хто носієм цього слова є? Сатана. Ну не Бог же, так? Ну він такі речі не говорив, ми ніде таке не читали. Так, ми читали, що Бог, Ісус гнівався, так, але слово говорить, гнівайтесь та не грішіть. І він теж говорив слова, знаєте, такі, гадюче поріддя, він говорив, так, граби побілені, так, но він не говорив матюків. І тому треба тут чітко розрізняти, так? То хто ж є носіями цього прокляття, да?
Ті, хто вживають ті речі, да, такі от скверну слів своїм, вони фактично є знаряддям сатани. Бо сатана, він не дає життя. Ісус Христос нас, Він слова життя посилає, так? А слова, які несуть смерть, так? Хто є? Його противник, сатана. Тобто людина, яка вживає ті слова, вона є носієм тих слів, так, і є знаряддям сатани. Бо сатана – це не якась, знаєте, якась матеріальна особа, так? Це є дух. Дух, і для того, щоб йому втіляти свої наміри, йому що потрібно? Фізичне тіло. І він входить в людину. Якщо людина вживає такі слова, так, я не кажу, що всі люди, які вживають, вони вже є, ні, але вони є в зоні ризику. І яким, бо сатана не є всюдосущий, розумієте? Бог всюдосущий, сатана не всюдосущий. І не завжди він в якоїсь людини може бути, так? То, але в зоні ризику знаходишся, значить, ти можеш потенційно вже біси в тебе заходити. І уявіть собі, от він є носієм бісівського такого, знаєте, слова. Слово, яке несе прокляття. Він приходить додому, так? Ну, людина може, я таких людей, ну, знаю, наприклад, що які, знаєте, ліцеміри, вони вдома, вони паїньки, все, ну, практично не вживають. А на роботі таке, от таке, я таке з людьми спілкувався. Правда, один мені сказав, я йому кажу, що ти що, і вдома так спілкуєшся? Ну, один сказав, та, ну я не вірю, я не можу повірити, що вдома отак от легко могли спілкуватися. Хоча, може, я не знаю. От, але Євангелія, до речі, застерігає тут послання до Коринтян, 6 розділ, там з 9 по 10 вірш. Говориться, що не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни. Ідоляни, до речі, запам'ятайте, що ви приравнюєтесь до тих розпусників, до тих злорік. Чому? Тому що ви поклоняєтесь ідолам. І от свято тільки, ну, подивіться самі, кому ви поклоняєтесь. І не обманюйте себе, що ви не поклоняєтесь. Поклоняйтесь ідолам. І далі він говорить, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки, Царство Божого вони не успадкують. Ви бачите, не успадкують Царство Боже злоріки. Тому це серйозно. Люди, які, знаєте, є, які вважають себе, ну, християнами, теж, ну, буває таке, що де ж слова такі ну, виходять з людини, так? Ну, я ще раз кажу, апостоли застерігають, вони кажуть, що гнівайтесь та не грішіть. Все ж таки гнів у нас є, гнів Божий, буває, що і гнів і такий є. Ми що, не гніваємося, що роблять ті московити? Гніваємося. Но ми не будемо переходити на їхню мову бісівську. І для мене дуже неприємно, коли військові, я розумію, що я можу викликати десь якісь нерозуміння. От, і кажуть, іди і попробуй там, назови їх редисками. Да? Ну, але я вам кажу, що не може бути, щоб солодка і гірка вода текти із одних уст. Так? Тут ви благословляєте, так? Але ж є і капелани, та? Ну, ви ж якісь, хтось вважає себе все ж таки християнами, так? І ви переходите на мову бісівську, та москальську, розумієте? Матюки. О, а що таке матюки несуть? Вони проклинають що? Статеві органи. Вони проклинають мати, як народжену, яка народжує, дає життя. Розумієте? От откуда всі ці прокльони. А чому мат називається? Мат, матір. От вони прокльони йдуть. Мені одні казали, ви знаєте, що за кордоном, можливо, це слово і не вважається, а я не знаю, що там за кордоном, але коли ти говориш ці слова, ти свідомо говориш на прокляття. Ти, ну як не розуміти, що ти говориш? Вдумайся тоді в слово, що ти, який ти прокльон, кому ти послав. А то, що ні слово, то оп, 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 оп. Ну, я не можу наводити приклади, да? Ну, це просто нікуди, ні в які ворота. І я ніколи, коли біля мене так, я завжди говорю, щоб таких речей не вживали. Деякі пояснення, але ні, я ніколи того не вислуховую, розумієте? Що я маю того, воно на мене не діє, але мені воно неприємно, і я того не можу так от брати. Так? Тепер дивіться, що таке взагалі слово? Це не просто набір звуків. Бо ми, ну, раз, знаєте, слова – це набір звуків для міжлюдського спілкування, це не так. Дивіться, по слову Бог створював світ. Словом, через слово, розумієте? Тобто слово, саме головне, що я зараз кажу, дивіться, слово з'єднують наш матеріальний світ з духовним. Це треба обов'язково розуміти. Бо це я в кінці поясню і дам слово з Євангелія, чому. Але дивіться, через слово ми зв'язуємося з духовним світом. Бо сказано, що за кожне пусте слово ми дамо відповідь. Це не просто так. Це не просто так, тому що, дивіться, ми коли произносимо молитву в силі Духа, так, ми з'єднуємося з духовним світом.
А якщо йде з уст прокляття, воно теж з духовним світом, і воно що не діє? Діє воно. Воно діє. Ви подивіться ворожки, які обкладають себе всякими там іконками, все, все, все. Воно ж діє. І то б не було черг стільки до ворожок, розумієте? Тобто вони іншою силу беруть, руйнівну силу, розумієте? І навіть якщо комусь стає покращення, так, це, знаєте, як, опять військова термінологія, вербують людей, да? Спочатку чоколяду, да, а потім, і воно так покращення, а потім, знаєте, захоплюють то все, і вже і будеш до неї ходити постійно, знаєте? Постійно як звикають до якихось там певних уколів, то постійно потім ходять, бо інакше вже підтримку треба мати. Оце таке саме є. Бог дав нам всяку владу на землі, так, але бажав, щоб ми мали постійний зв'язок з ним. Так? Через Адамів гріх ми втратили спілкування з Богом, так? Але через Ісуса Христа, так, і належне прийняття Його, так, ми маємо можливість спілкуватися з Ним. І це важливо. Тому, коли я говорю про стару природу, нову, я підвожу до того, що треба позбуватися тої старої природи. Треба набувати нову природу, нову природу. Вона є життя, розумієте? Це, як, знаєте, колись я палив 30 років, там, може більше, не знаю, але в один час я кинув, ви знаєте, як нова людина, ти почуваєтесь зовсім інакше, зовсім інакше. Ти дихаєш на повні груді, ти не кашляєш, розумієте, зранку, ну ти інше життя. А нова людина, то зовсім інше, розумієте? Да, десь там приходить якийсь, но Бог нам дав владу, Він нам озброїв нас, Він нам таку владу дав, що ми можемо протистояти тим всім нападкам бісівським, розумієте? І мало того, ми можемо розрушати це прокляття. Бо прокляття в нашу сторону йдуть. Ви не думайте, що ми вже нова природа, і ми вже все, ми, знаєте, як в тепличних умовах. Ні, вони наступають, але ми маємо владу. От коли ми в нової людини, так? Бо ми з'єднуємося з Духом Христа, бо у нас новий дух, з ким ми з'єднуємося? З Духом Христа. Бог бачить, якого духа ми. Так? Ми не раз говорили, що дитина Божа ходить, ну, духом, духом, духом. Духом від кого? Від Бога. Тому коли ми говоримо про народження згори, ми говоримо про те, що необхідність народитися з духа. З духа – це нова людина, це процес, початковий процес створення нової людини, народження, народження згори, свише, розумієте? О. І це називається так, що Ну, отримати як нову природу, нову природу. Це початковий процес. Звичайно, що це, о, я народився, все. Ну, це процес, це не є, народився, треба їсти, знаєте, їсти слово, хліб, давай, хліб життя, я хліб життя. Бог говорить, споживайте мене, розумієте? І ми споживаємо і стаємо новим творінням, так? І коли ми говоримо про те, що ми вступаємо в боротьбу, так, проти тих духів, і слово нам на допомогу, воно говорить, що ми боремося не проти людей, так, не проти крові і плоті, коли ті говорять, от не судіть нас, так, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла і духовних сил зла на небесах. Ну, на небесах тут я би трошки, на небесах зла, я думаю, що все-таки піднебесся, тому що на небесах Бог, святість, розумієте? Що може зі святістю бути якесь нечистоти, да, якісь? От вони в піднебессі, так. Ну, тому не кажіть, що ми вас судимо. Ми самі там були, ми бажаємо тільки того, щоб ви зрозуміли, що щось воно не те, це чи є, то нормально, розумієте? Ходити і бути знаряддям сатани. Ну іншого не дано. Знаряддя сатани. От злоріки є знаряддям сатани. От. Ну і я казав, що духи бачать, вони бачать своїх. Духовний світ, розумієте, вони бачать своїх. І в якоїсь там ступінь, яка я не знаю, але біси входять, і все, і от вони вже поширюються. А то бачать потім, відходять, заходять, а потім ще і сімьох інших. Да? Слово говорить про те, що не просто вони там пару, а вони тягнуть за собою ще, дивіться, готель є, пустий, є номера, дивіться, і тягнуть, і потім людина шоста є, вона вже є одержима. І одержимих людей, то там вже повно бісів, там, як от Ісус виганяв. Ми стараємося допомогти, але ми не бігаємо за людьми, давай ми бачимо, я не раз бачу людей, навіть священників, ви розумієте, видно, що людина, вона одержима. Ну, але вона має мати бажання позбутися от тих пришельців, так, які живуть в ньому. Самому важко. Ну, самому важко, і допомога потрібна, але ми бачили, що Ісус не бігав ні за ким, так? Вони всі тягнулися до Нього або до учнів, так? І намагалися що? І намагалися позбутися непроханих гостей, так? Ось. І що я ще хотів сказати, так? Ну, і повторю те, що я вже сказав, що Ісус сам сказав своїм учням, кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, і це безпосередньо Він казав своїм учням, дадуть вони відповідь судного дня. Суд буде, нікуди не дінеться. От Брат казав, як суд відбувається. Суддя наш Бог справедливий, він за кожне пусте, ви бачите, бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Слова. Це тому, що кожне слово пусте сказано. Що таке пусте слово? Пусте, значить, це може бути взагалі, уявіть собі, намарно ляпнути. Знаєш, як кажуть, ляпнув щось, так? Воно пусте. Але якщо воно ще несе зміст, і ще й, бачите, бісівський зміст, ну то гіршого я вже не бачу. Так? І не знаю, чи отримують, напевно, що не отримують такі люди помилування. Ну так, як застереження є, так. Тому слідкуємо за своїми устами і досліджуємо своє духовне серце. Бо, як говорить слово, чим наповнене серце, то й говорить уста. Тобто наповняйтеся добром, наповняйтеся словом живим. Амінь.